Вітаю, я Ігор Хорунжий, автор книги «Богопізнання. Перша п'ята Євангелія». Ця книга є доктринальним дослідженням Біблії. Вона відповідає на основні питання Біблії, такі як хто є Бог, ким є Ісус Христос, що ми можемо сказати про Святого Духа, ким є людина і яку роль виконує у всьому цьому дьявол, і як вони між собою взаємодіють. На цьому каналі ми знайомимося з цим дослідженням і в кінці, після знайомства, ми зможемо тоді порівняти доктрину, яку представляє це дослідження або віровчення, з віровченням, які зараз найбільш поширені в християнстві, такі як доктрина про триєдиного Бога, свідки Єгови мають свою доктрину або своє віровчення, п'ятдесятники єдинственники також мають своє віровчення. От, тому після знайомства з цим дослідженням, з цим віровченням ми зможемо їх між собою порівняти і спробувати з'ясувати, яке найбільше відповідає Слову Божому. Електронний варіант дослідження ви зможете знайти, перейшовши за першим посиланням, яке закріплено у першому закріпленому коментарю під цим відео. Там же знаходиться і номер телефона, за яким ви можете замовити паперовий варіант книги. Минулого разу ми з'ясували, що діти Божі мають двох небесних батьків. Це Бог Отець і Господь Ісус Христос, який є духовною матір'ю для дітей Божих. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, як ми собі уявляємо Бога, як ми собі уявляємо Ісуса Христа Господа, в якому вигляді. В книзі Йова ми можемо знайти тридцять шостий, тридцять сьомий, тридцять восьмий розділ. Ми можемо знайти характеристики Бога, Його могутність, силу, мудрість, безмежність. Це, так би мовити, його внутрішні характеристики, як він себе проявляє. А нас цікавить питання, як ми уявляємо його собі, в якому вигляді. І перше, що може нам згадатися, це вірш із Євангелія від Іоанна, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш.
Бог є дух. Це сказав Ісус Христос про Отця, коли Він розмовляв із Самарянкою. Тут Він мав на увазі те, що Бог не має звичайного людського тіла, Він має тільки духовне тіло. Дійсно, ми можемо знайти це місце, яке стверджує, що є тіло духовне. Це перше Коринфянам п'ятнадцять сорок чотири. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Зрозуміло, да? Бог – це не просто дух, а це упорядковане духовне тіло. І все? Ні, не все. Бо просто тіло упорядковане, це ще не все. У Бога є душа. Тобто Бог має своє «я». Іншими словами, ось це упорядковане духовне тіло Боже, воно контролює само себе, воно має волю, воно взаємодіє з іншими живими істотами, духовними і недуховними. Тобто Бог, Отець, має душу, має я, самоусвідомлює себе, і він має духовне тіло. Я ще один вірш прочитаю. Господь же то дух. Це друге Коринфянам три сімнадцять. Тобто Господь Ісус Христос, який знаходиться по праву руку від Бога Отця, Він також є духом, і Він має своє духовне тіло. І Він має душу, тобто Він має своє я. Він контролює себе, він взаємодіє, в нього є пам'ять і таке інше. Ну, тут нам би вже можна було б зупинитися, але ми звертаємося до Біблії, і вона нам підказує, що ми можемо і далі спробувати зрозуміти, яким є Бог і яким є Господь Ісус Христос. Нам допоможе в цьому вірш, це перший розділ, двадцять сьомий вірш книги Буття. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Бог, ми вже з'ясували, це духовне тіло, яке само себе усвідомлює.
А чоловік і жінка – це теж тіла, які теж самі себе усвідомлюють і розпоряджаються цими тілами, мають пам'ять, мають волю і можуть виконувати певні дії. Те саме і у Бога. Бог має голову, Бог має очі, має, має вуха. Ми це теж в Біблії читаємо. Звичайно, це духовні очі, духовна голова, духовні руки. Але це означає, що він на цьому рівні, він це функціонально це одне і те ж. Тільки на духовному рівні відбувається ця функціональна спроможність бачити, чути, взаємодіяти. Що ми можемо ще зробити? Як ми можемо більше Бога зрозуміти? Коли ми звернемося до біології, до біології людини, ми побачимо, що людина – це, як і будь-яка жива істота, вона складається з безлічі, з сотень мільярдів клітин. А основним в клітині є ядро. І в ядрі присутні, в людському ядрі, в клітині, присутньо сорок шість хромосом або двадцять три пари. І ось різниця між чоловіком і жінкою не тільки ззовні, але й на рівні клітинному рівні, на рівні хромосомному. Клітина жінки має двадцять три пари хромосом, а у чоловіка це двадцять дві пари, плюс двадцять третя Х-хромосома, така як і у жінки двадцять третя пара. А є ще одна хромосома, Y-хромосома, тобто вже двадцять четвертий вид. У жінки двадцять три види хромосом, а у чоловіка двадцять чотири, бо в нього на одну хромосому, на один вид більше, в нього присутня ще одна хромосома, Y-хромосома. Хоча вона і зовсім коротенька, але вона в нього є. Ось ця відмінність на хромосомному рівні, вона відбивається і ззовні. Тому е, ми можемо припустити, що е, духовне тіло Бога також складається із е, духовних клітин.
Ну, раз клітина духовна, то значить вона наповнена духами. А ми знаємо, що Бог є Отець духів. Жодного духа, який де-небудь існує, існував і може бути існувати, він не може бути поза Богом. Він бере свій початок у Бога, будь-який дух. Бог є Отець духів. Для нас один Бог, що з нього походить усе. Це перше Коринтянам вісім шість, здається. З Бога походить усе. Від нього всі духи. Він є Отець духів. Тому, якщо у Бога є клітина духовна, то вона наповнена духами. Да? Це упорядковані духи, так само, як клітина людська упорядкована хромосомним набором, да? Він упорядкований, це все, це не просто так розкидані якісь там деталюшки, да? Це упорядкований, це спіраль Д Н К упорядкована. Так само і клітина божественна, вона наповнена всіми духами, абсолютно існуючими, але вона наповнена і упорядкована на рівні божественному. Тобто, як людська клітина має свій каріотип людини, да, це сорок шість хромосом, це каріотип людини. Ну і він досліджений. Так само є і духовний каріотип. Це божественний духовний каріотип. Тобто це формула, да, духовна формула Бога. Бо можуть бути різні духи, але вони повинні бути в певній послідовності, певній кількості і взаємозв'язки. Ось це все, воно і у Бога, воно особливе, воно божественне. Так от, як клітина чоловіка і жінки схожі між собою, лише в одній деталі вони відрізняються, так само і духовна клітина Господа Ісуса Христа, вона практично така сама, як і у Бога Отця. За одним тільки винятком. Немає оцієї невеличкої Y-хромосоми, да, або, скажімо, духовної Y-хромосоми. От вона відсутня в духовній клітині Господа Ісуса Христа. Таким чином, Бог Отець має свою клітину, відмінну від духовну клітину, від духовної клітини Господа Ісуса Христа. І відмінно, ну, на найменшому рівні, на рівні от такому, на якому відмінна клітина чоловіка від жінки.
Тобто духовний каріотип Бога Отця і духовний каріотип Господа Ісуса Христа, вони однакові, вони божественні. Але при тому, при всьому, у Бога Отця каріотип Отця, а у Ісуса Христа Господа каріотип Сина. І вони відрізняються. Хоча і той, і друг, інший божественний. Так само, як у чоловіка каріотип людський, да, людини, і у жінки каріотип людини, сорок шість хромосом там і там. Але різниця є. У чоловіка чоловічий каріотип, а у жінки жіночий. Крім е, звичайних е, або соматичних клітин е, звичайного людського тіла, у людини присутні і е, статеві клітини. У чоловіка свої статеві клітини, у жінки свої статеві клітини. Вони потрібні для того, щоб народжувати дітей, бо діти народжуються вдвох. Чоловік і жінка народжують дітей вдвох. Так само ми знаємо, що і Бог Отець народжує дітей Божих через Господа Ісуса Христа. Вони також їх народжують вдвох. Тому ми припускаємо, а далі ми це, в цьому переконаємося, що у Бога Отця є свої духовні статеві клітини, які потрібні для народження дітей Божих, а у Господа Ісуса Христа в його тілі присутні свої статеві духовні клітини, які потрібні для народження дітей Божих. Це ми будемо розглядати вже в наступних наших відео. А сьогодні я дякую за увагу. Будь ласка, пишіть відгуки, коментуйте, поширюйте це відео, тому що у нас вже дуже мало часу залишилося. Церква, на жаль, боїться, спить, лінується, а богопізнання – це найбільше, що є і чого бажає Бог від нас. Це сказано і в першій заповіді: любіть Бога всім розумінням своїм. Я інше поки що не ставлю, це наше дослідження, воно якраз спирається на той розум, який нам Бог дав для дослідження Біблії. Тому любіть Бога всім розумінням своїм. І ось богопізнання більше за цілопалення, тобто більше будь-яких жертв. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Божих благословінь вам. До побачення.